Усім привіт! Рада, що ви завітали на мій канал. Буду рада, якщо ви підпишетеся, прокоментуєте це відео. Мені буде приємно і вам, думаю, не важко. Отож, розпочнемо огляд моїх пустих баночок. Закінчився ось такий туалетний папір. 4 рулони, двохшаровий. Непоганий такий за свою ціну. Брала десь в районі 40-50 гривень. Ось такі серветки для прибирання віскозні, вони такі перфоровані. Вже не перший раз вам їх показую в пустих баночках. Дуже подобається, мені не рвуться, хороші. Ось такий скраб закінчився. Ось такий він був рожевенький, цукровий скраб, суниця та лісова малина. Беру теж на перший раз такі скраби. Минулого разу у мене в пустих баночках був такий смородиною, на цей раз з малинкою та суницею. Подобається мені, гарно зволожує, гарний аромат, хороший. В районі 100 гривень десь він коштував на мейкапі. Така піна для ванни від Oriflame. Щось я її не зрозуміла. Минулого разу я вам розповідала, щось вона в мене не пінилася, а цей раз я так налила зразу, як на струю води, як вода наливається. Видалила десь півбаночки її, напевно. Так класна була піна, десь вам тут ставлю фото. Можна брати. Такий шампунь Love Nature від Oriflame з кокосом та пшеницею для сухого волосся. 500 мл. Хороший шампунь, хороша ціна. З лінійки Love Nature мені оцей найбільше подобається шампунь. Брала ще від Лупи. Від Лупи трошки сушив моє волосся, а цей класний. Гарно зволожує волосся. Гель для душу з малиною та м'ятою. Ось такий закінчився 500 мл. Теж запах такий класний, на всю ванну, улюблений мій гель з Love Nature. Такі скрабуючі частинки ще невеличкі є. Ось такого кольору. Подобається. Беру завжди.
Такий гель для душу закінчився з м'ятою та маслом какао. Теж дуже сподобався аромат, такий аромат печенюшки. Класненький. Будуть десь знижки, то буду ловити його на знижках. Можливо, десь з'явиться. Це була ніби лімітка як. Такий кондиціонер незмивний для волосся з квітами банану та ягодами асаї. Потрібно зовсім трішечки, десь горошинку. Ну, у мене волосся невеличке, тому мені горошинки хватало нанести. Багато його наносити не потрібно, тому що він буде обтяжувати волосся, робити жирним його таким. А трошечки так нанести, просушити феном на вологе волосся, не змивати. Класний засіб. У мене є в запасах ще, тому хто любить такі незмивні засоби, рекомендую. Мені підійшов. Ось такий гель для вмивання з алоє та ананасом. Теж мені сподобався. Гарно очищує обличчя. Макіяж теж гарно очищує, такий легкий макіяж. Тому рекомендую, ще й такий запах дуже класний. Буду замовляти ще. Гель для інтимної гігієни. Отакі лугові трави ніби називаються. Очищування такий. Теж мені дуже сподобався. В цьому каталозі він був на знижках, але щось я не встигла його замовити, його розібрали. Думаю, буде такий десь в аутлеті або на розпродажі, то буду замовляти. Як ви знаєте, вже мені нові гелі для інтимної гігієни не дуже подобаються по аромату, тому буду ловити старі на знижках. Таке мило рідке від Oriflame, молоко і мед. Теж дуже сподобалося мені. Такий класний аромат. Це лімітка була там з жасмином. Це мило. Замовила собі таке мило, щоб послухати аромат. Аромат мені сподобався, тепер, можливо, десь на знижках буду ловити отаке мило, хочу заказати собі, замовити. Або і крем для тіла теж хочу замовити собі такий, якщо десь буде він ще.
Два таких крема для рук закінчилося. Це старі креми знятості Oriflame. Про них я вже теж говорила, дуже мені подобається. Така в них нелегенький він такий, а на зиму якраз добрий. Це в чоловіка закінчився і в мене. Чоловіка був на роботі. Теж мені дуже подобається. В нього така консистенція, така трошки густа в нього така консистенція. Якраз на зиму те, що треба. Гарно зволожує руки. Не тільки зволожує, а й напитує руки. Класний крем. Дуже хотіла б, щоб Oriflame повернули цю лінійку Love & Care, там з мигдальним молочком натуральним. Класненький дуже. Зубні пасти закінчилися. Одна трав'яна з натуральними оліями і відбілюючі. Теж хороші пасти. Рекомендую всім, недорогі і класні. І ще закінчився ось такий мультивітаміни мінерали Velosophy. Тут їх 60 штук. Вистачає на 2 місяці прийому. Теж дуже класні. Почала приймати ці вітаміни і зразу мені стало краще. Появилася якась така бодрість. І набагато краще з цими вітамінками. Так що себе почуваю. Тому буду замовляти ще в цьому каталозі, в третьому хороші знижки на ці вітаміни, тому замовляйте. Рекомендую, дуже класні вітаміни. Всім дякую за перегляд, що подивилися мої пусті баночки. Па-па-па-па!